Лікувати безпліддя за державні кошти – саме це починає робити Україна із цього року. До програми медичних гарантій вперше внесли пакет із проведення штучного запліднення. В його межах держава планує провести 30 тисяч спроб ЕКЗ і привести на світ близько 10 тисяч немовлят. У Львівській області отримати таку послугу безкоштовно подружжя могло раніше. В нашому регіоні для цього працювала спеціальна програма, а реалізовували її у Львівському обласному перинатальному центрі в відділенні допоміжних репродуктивних технологій, якому днями виповнився рік.
Відділення репродуктивних технологій працює на базі Львівського перинатального центру рік. Лікування безпліддя теж було безкоштовним. Однак програми оплачували з обласного, а не державного бюджету, як цьогоріч. За цей час провели 2,5 тисячі консультацій. А показник ефективності лікування безпліддя складає 65%. І не дивно, адже лікування методами допоміжних репродуктивних технологій вважають найдієвішим.
Ця програма передбачає, що жінки в віці від 19 до 40 років можуть отримувати лікування з послуг допоміжних репродуктивних технологій, а саме будь-яке безпліддя є можливості пройти лікування в нашому відділенні.
Скористатись програмою можуть не лише мешканці Львівщини, але й інших областей. Достатньо лише прийти до перинатального центру та отримати скерування лікаря-гінеколога. Медики радять не зволікати і розпочинати лікування якомога швидше.
До репродуктолога варто звернутися парам, які до 30 років, більше року спробують зачати вагітність і яким не вдається. Якщо це є вік поза 35 років, тоді, не зволікаючи, більше як 6 місяців, звертаємося до репродуктолога і з'ясовуємо причини ненастання вагітності.
Отож, більше про державну програму лікування безпліддя розпитаємо у нашої наступної гості Анни Маркевич, завідувачки відділення допоміжних репродуктивних технологій Львівського обласного перинатального центру, яка із нами на зв'язку. Пані Анно, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, держава вперше внесла до пакету гарантованих медичних послуг право на штучне запліднення. Щоб медичний заклад міг отримати кошти за надання таких послуг, йому потрібно буде законтрактуватися в Національній службі здоров'я України впродовж січня 2024 року. І чи встиг перинатальний центр це вже зробити?
Так, власне, ми на етапі підписання цих, долагодження цих моментів і готові надавати ці послуги лікування непліддя методом допоміжних репродуктивних технологій.
Пані Анно, що потрібно буде зробити парі, яка буде претендувати на таку послугу? І з чого починати?
Насправді нічого особливого, власне, звернутися до нас на первинну консультацію лікаря-репродуктолога, який чітко відпрацює алгоритм подальших дій і конструктивно почне лікування.
Тобто має бути скерування від лікаря, яке підтверджує, що ця пара може претендувати на таку процедуру. Правильно ми розуміємо?
Так, повинно бути або скерування, або самозвернення.
Угу. А скільки держава виділяє коштів на проведення однієї такої процедури?
Ну, попередньо те, що держава готова надати на лікування методом допоміжних репродуктивних технологій, це близько 60 тисяч гривень.
Ну і наскільки довгим може бути цей процес?
Програма одного циклу.
Цей процес підготовки пари, так, що повинні зробити люди, які хочуть звернутися до центру перед тим, як взагалі звернутися, чи все-таки потрібно пройти на консультацію, так, аби промалювали якусь певну дорожню карту, по якому разом вже з лікарями буде рухатися пара до народження дитини?
Пари, які, власне, мають проблеми з ненастанням вагітності, тобто мають такий діагноз, як непліддя, вони вже, мабуть, до того пройшли певні етапи обстеження. Тому краще, щоб не проходити їх двічі або робити не зовсім доцільні обстеження, краще звернутися на первинну консультацію до наших спеціалістів, які чітко відпрацюють і чітко зорганізують, оптимізують всі ці візити і обстеження і налагодять початок лікування.
Пані Анно, а чи є якась пріоритетність для пар? Скажімо, якщо звертається пара або військовослужбовця чи військовослужбовиці, чи пара, в якій одна із осіб або обоє мають інвалідність, то вони у першу чергу чи насамперед обслуговуються з цієї послуги, а вже далі усі інші.
Насправді в пакеті медичних гарантій це не обумовлено, але пари, які потребують негайного, скажімо, лікування, вони отримують це лікування першими. Якоїсь пріоритетності немає, пари з будь-яким видом непліддя, перепрошую, з будь-яким видом непліддя можуть звертатися і отримати лікування.
Ми знаємо, що торік Львівщина і взагалі із Львівщини фактично започаткувався цей проект, бо у нас діяла спеціальна програма, за якою деякі пари, бо був обмежений ресурс, звичайно, могли скористатися такою послугою безкоштовно, звернутися до Львівського обласного перинатального центру, до відділення репродуктивних допоміжних технологій і отримати таку послугу. Чи можете ви підсумувати, скажімо, торічній рік? Ми говорили глядачам, що ви якраз відсвяткували фактично річницю створення відділення. Скільки діток з'явилося на світ завдяки отаким допоміжним репродуктивним технологіям і завдяки фаховості спеціалістів перинатального центру?
Минулого року, тобто 23-го року, в нас була програма при сприянні Львівської військової державної адміністрації, яка допомагала частину компенсувати, оскільки це лікування є дороговартісне і за сприянням Львівської військової адміністрації компенсувалась витратна частина по медикаментах. Це що складало практично половину вартості лікування за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. За минулий рік ми проконсультували близько 1500 пар і провели понад 200 циклів, які вже є завершені, і вже маємо навіть народження здорових дітей, двійняток. І з того дуже отримуємо задоволення і запрошуємо до нас на лікування.
А наскільки тривалим воно може бути, так? Скільки часу потрібно, аби досягнути результату? Розуміємо, що це може тривати досить довго, але в середньому до чого готуватися людям?
До кожної пари, яка долає непліддя, в нас є персоніфікований підхід. Одним вдається зоптимізувати ці всі процеси протягом місяця. Одні потребують лікування ще на етапі підготовки до проведення допоміжних репродуктивних технологій. Тобто для кожного окремого випадку ми відпрацюємо чіткий алгоритм і старатимемося якомога швидше надати лікування за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Пані Анно, ви згадали про програму, яка діяла торік. Вона була на локальному рівні і фінансувалася за рахунок обласної військової адміністрації, частково витрати покривала. Зараз ми говоримо про державну програму і підтримку в пакеті гарантованих медичних послуг. Вони покриватимуть усю частину видатків, чи парі доведеться ще щось дофінансовувати?
Вони будуть покривати усю частину видатків. І більше, я скажу, що держава гарантує проведення двох циклів лікування непліддя за допомогою допоміжних технологій.
Ага, тобто пара може скористатися перший раз, якщо він буде невдалим, то можна скористатися і ще другий раз. Дві такі спроби може отримати та чи інша пара.
Так, все вірно, так.
Ми розуміємо, що ви керуєте відділенням репродуктивних технологій, але все ж таки перинатальний центр показує приклади, як розвиватися і втілювати ті чи інші проекти. Чи відомо вам, що із проектів планується на цей рік? Бо відділення репродуктивних технологій відсвяткувало річницю. Буквально у грудні ми говорили про річницю банку грудного молока. Що ми можемо очікувати від перинатального центру на 2024 рік?
Насправді в нас дуже багато планів, дуже багато роботи, і по мірі реалізації ми будемо анонсувати все, яким чином воно буде відбуватися.
Ну і ще одне запитання, власне, про репродукцію. Так, як ви оцінюєте зараз динаміку? Тобто, чи збільшується кількість пар, чи людей, які не можуть мати дітей, і через які обставини так може складатися? Так, ця динаміка чи збільшується, чи зменшується, але загалом через що так може ставати? Чи всі люди, скажімо, ті, які не можуть мати дітей, не можуть мати їх від народження, так? Тобто мають якісь проблеми вроджені, чи це може бути набутою проблемою в результаті, відповідно, якихось об'єктивних обставин, якщо й так, то яких саме?
На жаль, сьогодні проблема непліддя в цілому світі займає дуже вагоме місце. Практично кожна четверта пара має проблеми із настанням вагітності. Які причини? 1/3 причин – це є проблеми жіночої плідності, 1/3 – це є причини чоловічої плідності і 1/3 – це є причини поєднаного генезу. У кожної пари є свої проблеми. І, на жаль, з кожним є тенденція з кожним роком, що непліддя все-таки займає ще більший відсоток. Чому? Ну, як на мою думку, факторів багато, але в умовах сьогодення, власне, якщо йде мова про нас, так, про нашу державу, ми перебуваємо в хронічному стресі. І хронічний стрес має як опосередкований, так і безпосередній вплив, власне, на всі системи нашого організму, в тому числі і на репродуктивну функцію.
На завершення не хотілося би про негатив, а про позитив. Знаєте, є багато пар, які сумніваються, чи звертатися їм, бо їм опускаються руки, коли дуже довгий час не можуть завагітніти. За цей рік роботи відділення репродуктивних допоміжних технологій розкажіть якусь історію, яка вас найбільше вразила, про те подружжя, яке до вас звернулося і фактично вийшло із пологового із немовлятком.
На сьогоднішній, знову ж таки, день дуже багато жінок хочуть відкласти материнство. Так, сьогоднішні можливості, наше забезпечення це все дозволяє зробити. І дуже, скажімо, є позитивні моменти, коли отримують вагітність пари, скажімо, такого пізнього репродуктивного віку. Колись це рахувалось 40 плюс, а на сьогодні це 50 плюс. Ми тішимося з того, що навіть жінкам пізнього репродуктивного віку ми можемо дати вагітність, ми можемо дати здорове немовля додому.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Говорили про програму лікування безпліддя за державний кошт. Деталі дізналися у Анни Маркевич, завідувачки відділення допоміжних репродуктивних технологій Львівського обласного клінічного перинатального центру.